Дорогі люди, слава Ісусу Христу! Бажаю всім вам міцного здоров'ячка. Пусть Господь вас рясно, рясно поблагословить кожного із вас, хто їде в цьому громадському транспорті. Хочу нагадати те, що всі люди згрішили. Коли Бог створив людину, Він створив її для своєї слави, щоб людина вклонялась, прославляла, дякувала Богові. Ну, людина, вона, коли згрішила, вона позбавилась Божої слави. І гріх – це те, що роз'єднав нас зі святим Богом. Гріх – це те, що став перешкодою між нами, грішними людьми, і святим Богом. Но Бог не забувся про нас, і Він дав вихід.
А вихід цей – це є Ісус Христос, дорогі люди. Ісус Христос, Він приходив на цю землю для того, щоб нас примирити з Богом, щоб цей зв'язок відновити, який був втрачений в Едемському саду. Яким чином? Ісус Христос, Він віддав своє життя, Він помер на хресті за наші з вами гріхи. Тому що ми не могли оправдатися перед Богом, ми не можемо нічим заслужити Боже прощення і Боже Царство. Но тільки завдяки жертві Ісуса Христа, по вірі в Нього, людина може отримати прощення гріхів і вічне життя. Но для цього людині потрібно зробити крок до Бога. Це покаятися у своїх гріхах, признати себе грішним перед Богом. Нам є кожному за що просити Бога прощення. І через віру в Ісуса Христа, завдяки Його жертві, Бог дарує прощення гріхів і життя вічне. Отож, дорогі люди, Бог сьогодні наказує усім людям скрізь, щоб покаялися. Примиріться з Богом, покайтеся у своїх гріхах, вірите в Господа Ісуса Христа і спасетеся. Бог хоче обійняти кожного. Бог хоче дарувати любов кожній людині. Бог хоче спасти від пекла кожну людину. Вірити в Нього, вірити в Ісуса Христа. Якщо у вашому житті будуть тяжкі моменти, трудності на роботі, в навчанні, в сім'ї, з чоловіком, з дружиною, з батьками, з дітьми, моліться до Бога і читайте Його Слово, ви завжди знайдете вихід. З Богом завжди є вихід. І тільки Бог дає щастя. Хто читає Слово Боже і виконує, він буде щасливий і благословений. Читайте Біблію, живіть згідно Слова Божого, і Бог буде вас благословляти. Щастя не в грошах, і щастя не в кількості грошей, а щастя у виконанні Божого Слова. Щастя дає Бог. Вірити в Нього. І ми все це говоримо, тому що Бог спас нас у свій час, звільнив від залежностей, звільнив від самогубства, дав бажання жити і любити, і говорити людям Боже Слово. І ця любов панує в наших серцях. І ця любов хоч може панувати і у ваших серцях. Відкрийте свої серця, не робіть затверділими ваших сердець, і Бог наповнить своєю любов'ю. Бог є любов. Дякуємо за увагу. Отець Небесний, благослови всіх цих людей, благослови місто Львів, благослови Україну, помилуй наш народ і спаси. Зупини це кровопролиття і спаси наш народ. Во ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.